Німеччина обговорює екстрений фонд оборони в розмірі 200 мільярдів євро. А майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розпочав переговори із соціал-демократами щодо якнайшвидшого схвалення спеціального оборонного фінансування в розмірі до 200 мільярдів євро. Про це повідомили джерела, знайомі з ситуацією.
Представники Християнсько-демократичного союзу та Соціал-демократичної партії ведуть переговори про можливість виділення додаткових коштів на оборону через критичний стан німецької армії. Основною проблемою є жорсткі обмеження на державні запозичення, які обмежують можливість уряду брати в борг для фінансування армії. Щоб уникнути потенційного блокування цього рішення у новому складі парламенту, де крайні партії отримали більший вплив, Християнсько-демократичний союз та Соціал-демократична партія розглядають варіант проведення голосування ще до 24 березня, тобто до моменту, коли новий Бундестаг почне офіційно працювати. Це дозволило б ухвалити оборонний бюджет у розмірі 200 мільярдів євро без необхідності узгоджувати його з новими депутатами, серед яких є ті, хто може виступати проти такого фінансування. Таким чином, уряд намагається швидко знайти законний спосіб обійти обмеження і забезпечити армію необхідними ресурсами в умовах загрози з боку Росії та змін у політиці Сполучених Штатів щодо України.
Мерц обіцяв збільшити фінансування збройних сил для протидії саме російській агресії. Однак ці плани стикаються з проблемами, оскільки крайні партії отримали блокуючу меншість у новому парламенті. Це означає, що основні політичні сили не мають необхідних двох третин голосів для зміни конституційних обмежень на державні запозичення. Проте існує можливість обійти це обмеження через голосування у чинному парламенті, поки новий склад ще не приступив до роботи.
Новий лідер Німеччини повинен швидко ухвалювати рішення, тому що Європейський Союз шукає спосіб реагувати на дії Дональда Трампа. Він наполягає на тому, щоб якомога швидше завершити війну в Україні. Трамп вже поговорив із Путіним і наближається до угоди з Україною щодо видобутку природних ресурсів. Американські чиновники кажуть, що Трамп хоче, щоб саме європейські країни взяли на себе відповідальність за безпеку України, а не Сполучені Штати. Це означає, що Європа може бути змушена самостійно посилювати оборону України, якщо Сполучені Штати зменшать свою підтримку.
У Німеччині розглядають три способи знайти гроші на армію та допомогу Україні. Це створити окремий фонд. Це означає виділити спеціальні гроші саме для військових витрат. Збільшити вже існуючий фонд на 100 мільярдів євро, який раніше був створений для зміцнення оборони, або змінити правила щодо державних боргів, так зване боргове гальмо, щоб уряд міг взяти більше грошей у борг для фінансування армії. Але будь-яке з цих рішень потрібно схвалити двома третинами голосів у парламенті. Це буде важко зробити після виборів, оскільки новий склад Бундестагу може містити більше політиків, які проти такого фінансування.
Новини про те, що Німеччина може збільшити витрати на армію, викликали зростання цін на акції європейських оборонних компаній. Наприклад, німецька Rheinmetall, британська BAE Systems і італійська Leonardo подорожчали приблизно на 2% на початку торгів. Це означає, що інвестори очікують збільшення замовлень на військову техніку. Тим часом французький президент Еммануель Макрон під час візиту до Сполучених Штатів намагався зробити так, щоб Європа відігравала більшу роль у переговорах щодо України та готувалася витрачати більше грошей на оборону. Таку ж позицію підтримує британський прем'єр Кір Стармер, який теж збирається до Вашингтона. Керівники країн ЄС зустрінуться 6 березня в Брюсселі, щоб обговорити, що робити далі.
Ідею негайного збільшення військових витрат публічно підтримали віце-канцлер Роберт Габек та міністр закордонних справ Анналена Бербок на прес-конференції в Берліні. Вони хочуть, щоб Німеччина швидко ухвалила рішення про додаткове фінансування армії. Колишній канцлер Олаф Шольц нагадав, що схожі дії вже були в 1998 році, коли Німеччина приймала важливі рішення щодо війни в Югославії. Але експерти попереджають, що таке рішення може викликати політичні проблеми. Радикальні партії, які отримали більше місць у новому парламенті, можуть звинуватити Мерца в тому, що він ігнорує вибір виборців і ухвалює важливе рішення поспіхом, поки ще не почав працювати новий парламент. Отже, Німеччина має два варіанти: це швидко проголосувати за 200 мільярдів євро на армію, поки ще працює старий парламент, дочекатися нового парламенту, але тоді рішення можуть заблокувати радикальні партії. Через тиск Сполучених Штатів та потребу підтримувати Україну, Мерц може ухвалити рішення до 24 березня, щоб уникнути можливого блокування.
Ось така внутрішня повістка в Німеччині, яка нам, в принципі, каже про те, що дуже добре, що є такі ініціативи, і, в принципі, ми можемо оцінювати ці ініціативи зі знаком плюс, це абсолютний позитив. Якщо дійсно дії Мерца, ну, умовно кажучи, відверті, так, ми з вами, напевно, відмовляємося від сліпого довіряння і віри в те, що хтось керується кращим майбутнім. Певно, потрібно працювати в розрізі того, що потрібно нашим партнерам, чим ми можемо бути вигідні і що спонукає таких політиків до таких дій, саме цим. Але якщо, знову ж таки, спуститися на щабель саме віри того, що такі люди можуть діяти в рамках добра, то, звісно, це абсолютний для нас плюс. Ми будемо дуже сподіватися, що Мерц буде послідовним, бо саме послідовність характеризує політика як надійну людину, як надійного політика. А якщо ця послідовність буде систематично проявлятися в питанні допомоги України, то це, звісно, абсолютно, абсолютно питання зі знаком плюсом. Ну і питання ще одне у нас висить з Німеччиною, це ракети «Таурус», які, в принципі, можливо, зможуть попасти в Україну. Знову ж таки, чи прийме рішення ця людина, ну, будемо дивитися. Будемо, звісно, на це дивитися і аналізувати все це.